Друзі, привіт! Доброго тихого раночку. От, я йду до зупинки, вирішила записати коротеньке відео на пару хвилин. Хочу розповісти, передати свої почуття, які, відчуття, які я відчуваю. Я скажу, що такої легкості я не відчувала давно. Я собі поставила за мету два кілограми в тиждень, ну, може, то й не буде так. Ну, але, якщо хотіти, можна все, да? От. І перед тим, як я йшла з роботи додому, естественно, я ж перекусила на роботі. В принципі, я вже була не голодна. А таке відчуття, коли ти приходиш з роботи і ще йдеш два кілометри пішком від зупинки, таке відчуття, що ти готова проковтнути весь холодильник. Просто не дивлячись, що там. Вот. Я вчора зробила намазочку з кабачків, правда, зжерла пару печенюш. Сьогодні такого робити не буду. От. Тому що в мене дефіцит калорій. Я надіюсь, що воно мені там на талії не вдариться. Тому, тому якось так. Тиждень у нас тільки розпочався, я з подругою на пару вирішили такий провести марафончик. Ось. Ну, і там небагато їй треба, вона там таке слідкує за своєю своїм харчуванням, за цими всіма штуками. От. Тому якось так. Підписуйтесь на мій канал, я думаю, що буде, поки розкручуюсь, цікаво. Ось. Фу. Тому якось так. Тихого, гарного, мирного неба нам. Кацапам побільше вогню, побільше вибухів, побільше тривог. Все буде Україна. Гарного дня, відпочивайте.